Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до Медіацентру України Укрінформ» сьогодні. 671 день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. Десятий рік триває війна. І сьогодні ми будемо говорити з вами про злочини росіян по відношенню до наших дітей. Так, правозахисна група детально дослідила те, як Росія переміщує українських дітей на свою територію і у черговому поданні до Офісу прокурора між. Міжнародного кримінального суду аргументується, що справа про переміщення дітей має бути перекваліфікована з воєнного злочину на геноцид. Тож сьогодні про це будемо говорити з Миколою Камаровським, юристом Харківської правозахисної групи. Пана Миколе, вітаємо вас. Вітаю вас, доброго ранку. Доброго ранку. Тож, пане Миколе, що вдалося дослідити? В чому унікальність саме цього документу, цього падання, яке ви підготували на МКС, і які наслідки таке падання може мати? Так, ну по-перше, хочу вам розпочати з слів подяки за те, що ви надали можливість нам сьогодні представити результати нашої роботи. Звичайно, важливо саме досліджувати проблему, але і дуже важливо саме про неї говорити, тому що ця проблема має бути відома всім, тому що вона є доволі складною. А щодо нашого подання, то дійсно в першу чергу. Маю значити про те, що головна наша мета полягає саме в тому, як по правильному значили, що ми намагаємось переконати саме Офіс прокурора а, перекваліфікувати вже відкрите провадження а, зі статті 8, яка має назву воєнні злочини Римського статуту на а, злочин геноциду. А, маю значити, що наше подання воно і подання а, і повідомлення воно не є першим. А, насправді, а, тобто, ще у 2022 році а, різні правозахисні організації звертали увагу. На цю проблему, але а, тут потрібно зазначити декілька таких аспектів, декілька моментів. По-перше, інші а, організації розглядали це не тільки як геноцид. Я гадаю, що сьогодні ще буде можливість у нас це питання обговорити трохи детальніше, але Звичайно, що цей злочин, який вчиняє Росія щодо українських дітей, він причому з аргументами за аргументами проти може бути щодо кожної категорії кваліфікований не тільки як геноцид, як воєнний злочин, як злочин проти людяності. Відповідно, головна мета попередніх подань інформаційних повідомлень до міжнародного кримінального суду полягала саме в тому, щоб просто надати інформацію про те, що вчиняється, і вже ну не підіймати питання конкретно про кваліфікацію. Тобто, як це має бути кваліфіковано, залишити це питання саме на. Вирішення міжнародного кримінального суду. По-друге, ну це випливає з першого, дійсно, що багато цих подань носили саме характер повідомлень, тобто просто була зропована певна кількість інформації, яка вказувала на те, що дійсно українських дітей вивозять, і знов таки не підіймалось питання того, що потрібно або кваліфікувати до того, як ще офіс прокурора почав це провадження. Так і вже після не підіймалось питання про те, що потрібно перекваліфікувати. Ну і дійсно щодо того, що до третього моменту, про який має значити, і це також дуже важливо, це те, що це перше фактично, ну принаймні з тих, з якими я мав змогу ознайомлюватись, також поданнями, повідомленнями до міжнародного кримінального суду, це перше комплексне подання, яке містить не тільки суто, скажімо так, фактичну частину, так а і містить доволі таку значну фундаментальну частину, яка присвячена самообґрунтуванню теоретичної частини цього подання. Яка полягає в тому, що щодо злочину геноциду існує багато питань, тобто, це взагалі така доволі це доволі складна категорія, вона є складною для доведення. І хоча ми розуміємо, що в міжнародному кримінальному суді працюють ну, мабуть, одні з найкращих юристів в світі. Однак, оскільки це питання є дискусійними, ми також намагали поєднати тобто, цю фактичну складову, так і теоретичну складову, оскільки вона є дискусійною, і саме в такому форматі це фактично є перше подання, і тому ми можемо ну, казати про це. Микола, скажіть, будь ласка, які вдалося дозбирати факти, да, які умовно кажучи, завершують у цей пазл, пазл, який ми можемо юридично говорити про те, що все ж таки це відбувся геноцид, а не воєнний злочин. Дійсно, щодо якщо ми говоримо про докази, то по перше, значу, що цей злочин триває, тобто він не є завершеним, оскільки триває широкомасштабна війна, агресія Росії проти України, і цей злочин, на жаль, продовжується. А щодо того, коли ми можемо казати про те, що Ну фактично, знаєте, ось такий точка відліку. Тобто, коли можна казати про те, що це ось остаточно, можна казати, що є суттєві ознаки вважати, що це геноцид. Ну, як автора подання, на мою думку, це можна вважати прийняття Володимиром Путіним відповідного указу, від який він прийняв наприкінці травня. 2022 року. А, року. Відповідно до цього указу передбачено було надання, ну таке віль вільній довільній формі російського громадянського громадянства українським дітям, і ось це фактично така точка відліку. А після цього, ну Звичайно, ну, що подання було опубліковано нами нещодавно, а подано до міжродного офісу прокурату міжнародного кримінального суду воно було подане саме 22 листопада 2023 року. Але все, що було зібрано після, воно тільки суттєво підтверджує нашу позицію щодо того, що це є геноцид. Але якщо казати про таку точку відлику, то знов таки на мою думку, це саме цей травневий указ Володимира Путіна. Чи вдалося нам все ж таки в вам у поданні зазначити яку, хоча б орієнтовну кількість дітей було вивезено росіянами? В першу чергу ми спираємось на ті офіційні дані, які місце, надає органи влади України. У нас є портал діти, діти війни. Children of War. цей портал діє ну, на базі діяльності повноваженого справ людини в Україні, і що найменше мова йде про 19 тисяч депортованих переміщених дітей з України з території України до Росії. Однак я маю пояснити до речі, це одне з тих питань, яке задають насправді найчастіше, тобто яка кількість дітей, скільки їх було вивезено? Але а, тут питання воно складне, дуже складне. Чому? Тому що насправді а, підрахувати навіть приблизну кількість а, і, дуже, дуже складно. Чому? Тому що одна група дітей. А, Ну, умовно можна їх поділити на, на, на дві групи, так це ті діти, які було вивезено, наприклад, з окупованих територій вже, ну, які території, які було окуповано, наприклад, після 24 лютого, так, в ході бойових дій потім до окуповано, відповідно, там були вивезені діти звідти. Однак досить суттєва така по кількості група дітей це ті діти, які продовжували перебувати на окупованих територіях Луганської Донецької області. Відповідно, вже скоро ну майже 10 років ця територія вже окупована, і там залишали та да, продовжували. Діяти е інтернетні заклади виховання, ну інакше кажучи, дитячі будинки, і ось е саме кількість щодо того, скільки там дітей, так тобто її підрахувати дуже дуже складно, тому що немає фактичного контролю на цією територією, тобто ми можемо тільки е певні міркування висувати, так скільки ж там дітей. Тому е це питання воно доволі складне для відповіді знов таки, і ми про що найменше опираємось на цю кількість однак, е в ході роботи над поданням можна сказати, що ця кількість е вона. Ну, скоріш за все, буде збільшуватись, і ну фактична цифра вона є більше саме в бік. Ну тобто, це рухаємось бік збільшення, тобто це мінімальна а, цифра, так 19 пісорок дітей, але насправді на жаль їх о, набагато більше. Пане Микола, ми знаємо всі жахливі випадки, коли на рівні топ-чиновників Росії да, усиновлюються наші діти, усиновлюються, причому повністю позбувається їхня, їхньої ідентичності, міняється їм ім'я, міняється їм прізвище, навіть змінюється місце народження. Ми знаємо такі випадки по депутату Міронову, інші випадки Львова Білова тут теж для нас дуже яскравий приклад а, таких злочинів. Злочинів чи включаються такі кейси в це подання і як розглядаються саме вони? Тому що ми розуміємо, що позиція топ чиновників, які впливають і приймають рішення в країні агресора, це дуже важлива позиція. Так, звичайно, вони враховуються навіть присвячено окремі пункти подання саме а, висвітленню цих новин. І а, ну, у нас є, тобто, якщо подивитись, відкрити наше подання, а, воно доступно вже до перегляду, то у нас є об'єктивна сторона, де ми описуємо, тобто факти, так, тобто, що вчинялось, тобто просто йде опис діянь, а, збір даних, а потім вже йде обґрунтування інших аспектів а, злочину геноциду. І ось саме на ці випадки, коли, наприклад, ну, ось це один з це, ППЦ це, це випадок був перший, перший Першим це установлення російської повноваженої справ дитини Марії Львової голову хлопця, його звуть Пилип, він проживав в місті Маріуполі, тобто вона абсолютно показово його ну фактично встановила. Звичайно, там також ця категорія, вона трохи там потрібно уточнювати її. Але дійсно ця дитина вона проживає в її родині, тобто вона її виховує. Цій дитині надано російське громадянство. І, звичайно, що в контексті того, що це саме високопосадова особа, яка ще її Тійно ну там регулярно медійно а, використовує медийні майданчики для того, щоб пропагувати свою діяльність, то ну, звичайно, що це є таким вагомим доказом того, що це є саме геноцид, це є вагомим доказом того, що це є рекламування таких дій. Звичайно, що якщо така посадова особа встановлює. Українську дитину, то вона певним чином прагне, скажімо так, щоб інші люди також копіювали її і дії. Відповідно, також були залучені до цього процесу. Тому це є таким багомим доказом, це включено до нашого подання, до фактичної частини нашого падання, і також це дозволяє нам доводити багато інших юридичних конструкцій, які є необхідними, саме щоб казати, що має місце злочин геноциду. Давайте поговоримо про наслідки. Перше, що хвилює, по-перше, скільки, на вашу думку, може займати розгляд такого подання. І у разі, якщо МКС підтримує і підтвердить, що це дійсно був геноцид, які тоді наслідки для країни-агресора можуть бути? Щодо процесуальної частини, наскільки це може розглядатись, знову таки наразі це лише стадія на Офісу прокурора, тобто це умовно кажучи, якщо порівнювати з нашим українським це стадія такого досудового розслідування, насправді де йде а, також збір доказів, тобто попередньо кваліфікуються ці діяння. Але а, процес цей може на жаль, він не є швидким, тобто він може тривати насправді роками. І також тут ми маємо враховувати на жаль певну політичну складову, тому звичайно багато чого буде залежати від того, як будуть далі розвиватись події а, в рамках війни а, в Україні. А, щодо наслідків то, ну, по перше, звичайно, саме визнання того, що це діяння є геноцидом, це буде мати дуже такий суттєве значення, тому що якщо ми говоримо про воєнні злочини, це ну набагато, скажімо, ну це звичайно також жахливий злочин, але він не є. Якщо ми порівнюємо його злочином геноциду, він є таким тяжким. Тому звичайно, що це першу чергу буде мати дуже важливе інформаційне значення, і звичайно, інформаційне значення для всього світу. Тому що коли ми скажемо про те, що дійсно цих дітей возять не просто. Просто вивозять так і це воєнне злочини, їх вивозять з відповідною метою, і мета ця полягає в знищенні української держави. Звичайно, ми можемо бачити, що це трохи інша перспектива. Тому це звичайно буде мати такі наслідки. Але знов таки головне ну хочеться в це дуже вірити. Звичайно, що головний наслідок, якого ми добуваємося, це все ж таке притягнення винних осіб до відповідальності. Звичайно, що нема жодних сумнівів в тому, що. Це питання було вирішено. Бачимо по тому, що казу про який я сьогодні вже згадував, що це рішення було прийнято вищим політичним керівництвом Росії. Це їхня конкретна політика по знищенню української держави, по знищенню української національної групи. І звичайно, що притягнення цих осіб до відповідальності це ну, головна мета. Однак вона є дуже складною і знов-таки залежить від багатьох аспектів, і в першу чергу від того, як буде розвиватись далі війна в Україні. Тобто у цьому разі нам вдасться притягнути до відповідальності не тільки Путіна, на якого і так видано вже орден на арешт, але і всіх, хто був задіяний у цьому злочині, чи правильно це сформульовано? Ну насправді я з вами маю трохи не погодитись, тому що знов-таки, якщо ми говоримо про розгляд міжнародного кримінального суді, то дійсно вже видали ордер на арешт. Однак, ордер на арешт це ж не є притягненням особи до відповідальності. Це тільки для того, зроблено, щоб особу можна було доставити. Ну умовно кажучи, так якщо казати, до суду, щоб була можливість розглядати справу щодо неї. Тому це тільки такий перший, найперший етап, який полягає в тому, знов таки, щоб особа була доставлена. однак, це не свідчить про те, що. Він вже є відповідальним за цей злочин, а тому відповідно. Це перше. А по-друге, мета міжнародного кримінального суду це саме притягнення тих винних осіб, скажімо так, вищий політичний естеблішмент. Тобто саме мета полягає в тому, тому що звичайно, що виконавців цього злочину їх дуже багато. Якщо ми будемо вбудовувати таку знаєте, піраміду, то звичайно на верхньому місці на втопі цієї піраміди буде звичайно Володимир Путін, Марія Львова Білова, інші політичні керівництво Росії. А якщо ми будемо рухатись донизу, то це і багато це величезна кількість військ. Які ну фактично звідти дітей вилучали, вивозили до Росії тощо. Тому але якщо межа на кримінальний суд, то це саме ну, відповідальність вищого політичного керівництва. Дякую вам, дякую за цю інформацію. Шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу. Вікторія Шевченко Укрінформ. А чи є у вас інформація щодо того, скільки українських дітей були незаконно усиновлені на території Росії загалом? Ця інформація, вона також ми можемо лише казати про певну кількість, яку нам вдається збирати з відкритих джерел інформації. Точну кількість страв скажу вам, я не назву. Я також буду відсуватись на те, що це дуже складно зробити. Як і випадку, коли ми рахуємо в загальну кількість цих дітей. До речі, тут також відповім, що є в Російській Федерації так званий банк дітей Сиріт. І ще ну десь рік тому туди додали окуповані території України. Чесно кажучи, до останнього намагався ну вислідковував цей портал. Але на жаль, саме ці регіони, хоча й з'явилися, то але діти відповідно ну, до цих регіонів вони не почали додавати ці, дітей до цих регіонів. Хоча це по до речі дуже спростило нам роботу і допомогло б саме підрахувати, хоча б приблизну кількість, скільки ж дітей там туди було додано так. Які фактично, ну мова йде, якщо їх туди додають, то майже завжди їх там, як наслідок, установлюють або передають під опіку. Тому це питання, воно, вони його приховують. Дуже складно казати про цю кількість, тому конкретно тут відповісти щодо кількості не можу. У нас є ще питання, прошу. Добрий день, Юлія Зубченко Еспресо. Підкажіть, будь ласка, чи цей документ допоможе потім повертати дітей до України? Ну насправді хочеться зазначити, що цей документ як мінімум не нашкодить цьому процесу повернення дітей. Вони зараз активно продовжують повертатись невеликими групами. Ми знаємо, що зараз цим активно займається фонд Save Ukraine колишнього повноваженого справ дитини в Україні Миколи Кулеби. Якщо ви зайдете на їх офіційний сайт, то бачите, що вже після того як було. Видано ордер на арешт. Причому навіть я хочу зазначити, що після того як було видано ордер на арешт Володимира Путіна та Марії львової й в інформаційному просторі Російської Федерації. Почались такі позитивні рухи в бік того, що ми ж нічого не робили, тобто ми там нічого поганого не вчиняли, і почались певні процеси, які були направлені на те, щоб ну намагатись хоча б не великими групами цих дітей, повертати. Однак тут я маю доповнити трохи це питання трохи в бік відійти, тому що. Ось якщо ми говоримо про тих дітей, які зараз поверях зараз повертають, то їх можна поділити на дві також умовні групи: перше, це ті діти, в яких є батьки або родичі. А друга група дітей це ті діти, яких вивозили безпосередньо з території сукупованих територій, а, які були окуповані досить значний час. Вже тобто це Луганська та Донецька область. Ось якщо, а, якщо ми зайдемо, будемо в той же самий портал Save Ukraine, то ми побачимо, що ті діти, яких зараз повертають, це якраз ось ці діти із першої групи, тобто це діти, які були. Вивезення вже після окупації певних регіонів України. Там багато дітей вивозили до таборів відпочинку до Росії, там не хотіли повертати, але так чи інакше їх вдається повертати. Ось щодо другої групи дітей, яких вивозили саме з дитячих будинків Луганської Донецької області, там безпосередньо самому Донецьку-Луганську, то ось щодо повернення цих дітей є дуже багато питань, тому що тут я можу відсилатись на одне з інтерв'ю, яке Марія Львова-Білова давала західному виданню Vice News. Також це опубліковано. Це є можливо це інтерв'ю англійською мовою, то Льова Білова вона так досить нахабно відповідає, що ну добре, там є звичайно, що діти, яких ми кажемо про те, що нехай їх батьки приїжджають, їх забирають. Але якщо ми говоримо про дітей з Луганської Донецької області, то це вже Росія, тобто це вже не територія України, і це на розсуд адміністрації цих псевдореспублік, які було незаконно приєднано до Російської Федерації. Тобто це вже російська територія. Діти на цих територіях вони також є вже російським. Тому це тільки там формальні питання надати їм громадянство, вивести їх до території Росії, віддати їх під опіку, встановити саме на території Росії. Тому ось щодо цих дітей, ну ця проблема, вона як була, так і буде залишатись, тому що. Ну, це позиція їх політичного керівництва. Але ось щодо цих дітей мені здається, що навіть ну я так трохи знаєте позитивно о, сьогодні може значити, що можливо це буде навіть мати певний позитивний аспект, тому що звичайно, що як ми бачимо, після того як було видано ордер на арешт, то вони почали трохи рухатись в інший бік. Тобто то бік повернення, хоча не великими групами, але почали рухатись. Це звичайно дуже позитивно, тому що ми розуміємо, що як би тут не було, звичайно, є злочин геноциду. Ну, ми вважаємо так воєнний злочин, бо знов таки можна там казати наводити аргумент на те. Що це злочин проти людяності? Все ж таки головне, головна наша мета полягає в тому, щоб цих дітей було повернуто. Звичайно, що важливо притягнути винних осіб до відповідальності, важливо, щоб вони її понесли. Але все ж таки найголовніше в цьому це повернення українських дітей додому, повернення їх до України, і це ну найголовніша мета, якою має бути максимально досягнута. досягнуто. Дякую вам, пане Миколу. Дякую за цю інформацію і за безумовно за вашу роботу. На цьому напрямку вона дуже важлива для всіх нас. Нагадаю, з нами був Микола Камаровський, юрист Харківської правозахисної групи.